Вітаю вас, друзі. Вибачте за відсутність довгу. Сподіваюсь, ви за мною сумували, бо я за вами дуже. Але не було що знімати. Робота була в основному така банальна, нецікава, не варта уваги. Та й навіть зараз ще немає. Просто вирішив з вами побалакати, є тема для розмови. Ну і на фоні, щоб зовсім нудно не було, зроблю детальку для підписника. Вам, пане Дмитро, мої вітання. Отже, дуже багато запитань, куди подівся телеграм і що сталося. Відповідаю, сталося те, що відбувся, коротше кажучи, конфлікт. Я почав знімати давно, ще до початку повномасштабних бойових дій. Ось. Знімав, хто пам'ятає, від початку суржиком. І тому дуже багато на мене було підписано користувачів з Росії. Я ж, в принципі, то не можу Ютубу заборонити на мене підписуватись, дивитись мене користувачам з таких країн, з будь-яких країн. Ну і приходить мені в телеграмі запитання. Запитання те стосувалося фрезера російською мовою. Ну, я нічого не маю проти російськомовних українців, таких багато. І тому не надав значення тому.
Тема була цікава, можна було зняти відео, але потім, як виявилось, кілька користувачів, саме двоє користувачів вже з України, виявили, що той, хто задавав те запитання, був з Росії. Вже на цьому фоні я не дуже хотів. Тема цікава, але я вже не дуже хотів її розвивати. Але на тому було все. Я йому просто відписав, що ну не хочу. Але ж ці двоє почали прям перепалку, зробили прям скандал з матами. Все як положено. Коли я намагався їх трошки вгомонити, ну, не про те канал, щоб тут писати матюки, то вони почали вважати, що я за нього заступаюсь і ледь мене не зрадником зробили там. Ось. Тому я прийняв рішення і просто видалив групу в Телеграмі. Зараз вже минуло трохи часу. Дуже багато з Росії користувачів від мене відписались, і слава Богу. Тож, я думаю, настав час, тим паче, що дуже багато прохань. І я вже створив нову групу в Телеграм. Сподіваюсь, там вже не буде таких срачів. Також додатково створив групу у Viber. І відтепер просто буду під кожним відео, починаючи з цього, в описі залишати ссылку на телеграм-групу, на вайбер-групу і свою пошту. В групах, кому де зручніше, Телеграм, Вайбер, ви можете задавати свої запитання на На обговорення чату. Хто хоче зі мною особисто спілкуватись, скажімо так, один на один в будь-якій з цих груп, можете перейти на особистий чат зі мною або скористатись електронною поштою. Якщо вам зручніше користуватись якимось іншим месенджером, напишіть мені просто. Я людина всестороння, щось придумаємо. Всі, хто до мене звертались, я нікому не відмовив, всім відповів, всім зробив, кому ціна підійшла. Кому не підійшла, вибачте, я ж теж хочу їсти, як і всі. Тобто звертайтесь, що можемо, зробимо, що не можемо, то вибачте. Ну ось і робота зроблена. Ну і вам ніби все розповів. Тож, пишіть, буде цікаво почитати вашу думку. Сподіваюсь, ви мене не осудите за це. На все добре, до нових зустрічей. Скоро буде цікава робота. І будуть ще відоси.